Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Одразу прийду до оголошення, кому ще потрібні саджанці. В наявності є зовсім трохи, лишилося сорт Кама. Допродуємо вже його, щоб ви встигли якраз саме зараз посадити. Сорт дуже перспективний. Зараз бачите на своєму екрані його. От, дуже гарно поділяються кущі. І ось бачите, отут посилання на цей сорт. Переходьте, дивіться. В іншому полуничку ще не прочищали. Бачите, ось така дуже класнюча є бріла. Також трохи саджанців ще цього сорту є в наявності. Стосовно цін, пишіть, бріла взагалі дуже міцна, дуже гарно розвинені кущі. Ціна там буде відповідна. Пишіть на номер телефона, бачите перед собою його зараз. Стосовно іншого, трохи є саджанців ожини, є Карака Блек і трохи Тріпл Краун. Огляд на ці сорти шукайте в описі під цим відео. Так, що ще? Ну, здебільшого все, на весну більше нічого не буде. Як щось з'явиться додатково, я вам повідомлю. Дивіться, троянда вже починає прокидатися. Навіть не підмерзла. Верх — це плетуча троянда. Виноград ще закопаний. Скоро будемо проводити обробку абрикоса, персика. Бачите, тільки-тільки починає прокидатися. Будемо проводити значить, вапном із мідним купоросом. 300 грам до кілограм до 300 грам мідного купоросу. Так, стандартний наш рецепт. Ось така погода сьогодні у нас. Бачите, тут трояндочка також скоро буде прокидатися. Здебільшого передають дощі, потепління. Тому ось так. До речі, хто ще не встиг обрізати дерева, зараз покажу, можете це вже зробити. Ось дивіться, яка краса вийшла. Це яблуня сорту Golden Delicious. Кому цікаво, як приводить такі дерева в порядок, переходьте, посилання буде ось тут на обрізку цієї яблуні. Також у нас є відео по формуванню персиків, по обробкам від цвітіння до від обрізки до отримання врожаю. Усі є відео, обробки. Будуть вони знаходитися усі в описі під відео стосовно персиків. Цей персик ще не обрізаний, я завжди ріжу по цвітінню персики. Таке моє правило, і воно чудово себе показує. Це груша сорту конференція, також вже доросла. Нещодавно була зовсім маленькою. Ну, бачите, час іде. Ось це яблуня з іншого ракурсу. Дуже смачна, солодка, сорт просто на мільйон. Класно. Так, ну що, ось так. Справи кому? Саджанці, пишіть, дзвоніть, скину прайс на Вайбер. Всім гарного дня, бережіть себе, на зв'язку.